Привіт, друзі! Це демо-відео на п'ятий інтерактив з пакету гендер-паті. Напевно, на цей період він буде останнім, який називається «Нейроображалки». Що ми зробили? Ми за допомогою нейромережі створили е, малюнки, картинки, які характеризують та описують якісь е, популярні фрази з нашого дитинства. Е, частину з них нам говорили батьки, частину з них нам говорили вчителі. Десь ми так один одного називали у дитинстві, та цей інтерактив, напевно, дуже підійде для людей там тридцять плюс. Тому що я сумніваюся, що ті, кому там двадцять-двадцять п'ять років, дуже багато з нього зрозуміють, але е, можна спробувати. Дивіться, у чому сенс. А, натискаючи праворуч, ви бачите зображення, яке згенеровано нейромережею, та є відповідь. Тобто тут люди повинні здогадатися, що це за популярна з нашого дитинства ось така фраза, ображалка або те, що нам говорили батьки. Та тут, напевно, ви здогадалися, так, що там допитливій Варварі на базарі нос відірвали. Тобто ми натискаємо, з'являється правильна відповідь. Натискаючи праворуч, наступна картинка, наступна фраза. О, що нам говорили у школі вчителі, там ти пишеш як курка лапою. Та дивіться, ось так ми працюємо. Картинок достатньо, тілі тісто, так, наречений та наречена. Дивіться, з приводу того, що дуже багато цих фраз, вони раніше у нашому дитинстві були російською, зараз ми всі спілкуємося солов'їною, українською мовою, так, але раніше фрази були, ну, у більшості своїй на російській мові. Тому десь тут у грі є такі адаптовані русізми під українську мову. Якщо це не влаштовує, я розумію, що всі розуміють, чому це так, але якщо вас щось не влаштовує, можете просто видалити слайд. Тобто там бабайка, так, вовчок ухватить за бочок, тобто там подивитись. І ось так ми працюємо, та на гендер ми говоримо про те, що зараз ми пропонуємо гостям або гостям, там, батькам, о, батькам батьків, дідусям, бабусям, трохи у дитинство зазирнути знову та спробувати повгадувати ось ці а, популярні фрази. І ось так працюємо. Тому, напевно, у цьому демо це все. Через, через нейромережу ми зробили картинки з популярних фраз нашого дитинства. Та працюємо, вгадуємо. Дуже гарний інтерактив, дуже класно працює. Він допомагає поспілкуватися вам з гостями. Та й, в принципі, напевно, все.